Як мені впарували самоката, я вообще в шокі просто. Я знайшов просто на O L X самокат. Я його сразу же заказав за двісті гривень. Ну, продавець і просто тупо відмовив. Отак от. По- Главний прикол в чому: поставив продавець двісті гривень, отак от. А потім виставила за вісімсот. Оце такий самокат. Я його думав заказати на обзор за двісті гривень. Ну, я його заказав, ну його відмовили. Видиш, яка в мене була переписка. Це вообще. А, я двісті гривень стояло, я сразу написав: "Доброго дня, зможете, пожалуйста, відправити O L X з доставкою? За сколько предложите? А за сколько ви продаєте?" дев'ятсот. Ё-моё, ну двісті ж стояло. За сколько предложите? Ну, я їй пояснюю, що поставте об'явлення дев'ятсот, а не двісті. Пожалуйста, тому що люди хочуть купити, а ви поставили двісті. Ну правильно же ж. Вибачте, теж я такою ціною ставлю, щоб швидко продати. За двісті гривень, а потім відмінити заказ. Нормально. Скільки ви предложите, скажіть, будь ласка. Ну, можу п'ятсот гривень, ну максимум, реально п'ятсот гривень. Ви ж самі бачите, що він дішманський вообще, ну п'ятсот гривень максимум. Давайте за вісімсот і буде по рукам. Я не можу нікому указувати. Ну, типа, аж за скільки, типа. Согласны, пожалуйста, давайте вісімсот, бо такий щас стоїть півтори тисячі. Ё-моё, новий стоїть півтори тисячі, я буду бушний брати, яким каталися го- год, як не більше, бо він вже старий самокат. Ну так. Дякую вам теж. Сьогодні будете оформляти? Можете, будь ласка, сьогодні оформити, щоб я була уверена, що ви його заберете. Ладно, добре. Щас я поміняю ціну, все оформляйте. Оформляйте, будь ласка, добре, спокійної ночі. Я не оформив, просто вийшов. Доброго дня. Ви з- візьмете самоката за вісімсот гривень? Трошки потім, зараз я не вдома, забрати зразу не зможу. Дякую. Ну я просто, просто я не хочу забрати самоката за вісімсот гривень, якому вже більше скоро буде п'ятий год, він вже старий. І це не X L, а це якийсь ноунейм. Ні, я не поняла. Ви просто зможете оформити, щоб я була уверена, що ви його будете брати. Да ё-моё, да не треба мені той самокат за такі гроші. А людина в пару, ви будете оформляти, ви будете оформляти, це вообще жесть, тупо жесть.